Вже зустрічають. Ня-ня-ня-ня. Дивіться, дивіться, який радісний. Ти такий радісний. Ну йди сюди, вилазь. Ня-ня-ня-ня. Іди. Іди, чернишик, іди. Побіг оббігати забор. О, а третій, дивіться, откуда біжить, бачите? Ня, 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 іди сюди, хороший. Іди, я тобі кушать привезла, іди. Слухайте, ну ніяк у нас не виходить з ними. Ня. Іди сюди. От бачите як? Іди, мій хороший. Ну іди, я тебе покормлю. Іди сюди, іди сюди. Ви собі уявіть, щоб сюди їхати, нам треба, здається, скільки там, 20 кілометрів точно, щоб їх погодувати, купа часу виділити, да? І дивіться, які худі, бо ж не їли. Вчора ми не приїжджали, ми не можемо кожен день приїжджати, розумієте? Через то нам треба знайти їм сім'ї, бо це не діло. Дя, хороші, хороші. Ну, бо це нереально, це не по місцю. Дивіться, які худенькі їсти хочуть. А йдем, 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 я насиплю. А чорненькі вже ззаді. Чорненькі ззаду. На, іди сюди, мій хороший. На, на. Іди сюди, на, дивись, дивись, кушать. Кушать, дивіться, як кушать хочеться, скажи. Ой так, отак. Іди, на, іди сюди, на, на. Ну, дивіться, от що з ними робити. От як? Ми вже у нас стільки всяких оцих планів. А як це так воно? Дирочки. <laughs> Це видно вода зверху. Дивіться, це воду ми наливаємо, да? Це так холодно. Добре, що там сінник, що хоч їм не так холодно, вони можуть трошки грітися. Так, ось у нас корм. Миски у нас немає, ми насипемо так. Ну тут примерзло, то в принципі. О, хтось там нам. Опа, щас. І в мене ще баночка є паштету. Так. Корм знову закінчується. Це просто-просто нереально, щоб ви розуміли, дуже багато собак. І це, щоб ви розуміли, я не всіх їх годую, бо <laughs> там одне волосся. Бо то нереально. Я хочу так оставити. Ми завтра маємо приїхати і все-таки пробувати щось з ними думати. Потім сачок ще взяти. Ну, що робити, як знаєте, як є бажаючі, готові і дівчинку взяти, і хлопчика готові взяти, і ми не можемо ніяк нічого зробити. Це ж не діло. Ну, будемо старатися, бо ми не можемо їздити сюди. У нас і робота, все стоїть, щоб ви розуміли. А десь одненький ще. А, одненький он сидить біля свого сінника. Я зараз все насиплю і з машини знімемо, як вони будуть їсти. Ну, іди сюди, саме гавкучий чорненький, да? Іди. Іди сюди, і хвостиком мотиляє, і хоче, і боїться, і хоче. Да? Ось так ти вмієш. Дивіться, взяла ще ось такий корм, досить непоганий в АТБ. У кого буде бажання допомогти чи нам прислати. Ну, може, акція у вас буде. Бо у нас була акція по 37 гривень. Слухайте, це хороша ціна. В принципі, він гарно.
За скільки там? 400 з чимось грам, да?
З тої сторони від тебе. Ну ладно. А от тут 415.
А от 415 грам, ну, я просто дивлюся по складу, якщо це правда, то це досить непогано. Ну і при тому, бачите, ну, звісно, <laughs> воно пахне.
Вони люблять, їм подобається це. Ми перемішуємо, до речі, там дивився сьогодні пост в моєї однокласниці відносно тварин, то ніби що в холод не бажано годувати кормом їх, бо коров обезводнює. Ми завжди до корму наливаємо водичку. Ви теж, якщо маєте можливість, то якщо ви принесли з собою воду, то вона не замерзне на протязі там хоча б півгодини. Вони попити встигнуть. Ну.
Дивіться, як чують паштет, да? Як носами усе, я бачу, носи вже біля мене. Ну давай хтось голову сунь.
Да-да-да.
А ну чекай, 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 якщо зараз хтось голову, то...
Вони з тої сторони дивляться. Ловити, да.
Дивись, дивись, воно ж чує. Дивись, дивись. Я не знаю, чи воно туловищем пролізло, але так як одне пролазило, ну не в цьому місці.
Да, голову. Можна за голову <laughs> зловити, я обійти, ззаду взяти його.
А потім що? Ну давай завтра так, бо сьогодні ми спішимо і нам нема куди їх зараз взяти, бо вже буде вечеріть, а нам треба зранку це зробити, щоб ми могли зразу цим людям позвонити, що хотіли, і віддати.
Ну, обережно, обережно, не поріжся. Да.
Ну там зробити що кому, бо комусь вже можна вакцину поставити. Слухайте, я не взяла ложки, у мене завжди є ложка, а це я мучаюсь.
Обстукни об цей. Ну, сильніше вдар, якщо можеш. Ні, об землю сильніше вдар просто.
Що, думаєте, воно не...
О, випадає, випадає.
Думаєш? Не каплі.
Ні, бо замерзло. Ну, холодно він.
Ні, воно просто там, це паштет, знаєш?
А от там палочку йди візьми, отам далі, отам, там, біля забору.
Де?
А ці вже ждуть. Чудо, чудо ти, бородате. Чого ти не ловишся? А ну йди сюди. На, на, на.
Не хочуть і бояться, знаєте.
І то там таке гарненьке. І тут ще чорне, де воно?
Я можу навіть одламати.
А, ти ту саму велику взяла. Я дивлюся, там менше, Ленчик, отут менше є. Бач? Зліва, лівіше.
А це якась не цупка така.
Да. <laughs> Ну нічого. У нас так холодно. Сьогодні вже 5 чи 6 градусів морозу, але все рівно холодно. Ой, да.
О, дивіться, як йдуть.
Просовуємо мордашку.
А пахне ж, пахне. Кашу ми не встигли зварити.
Що, поросенки?
І кашу стараємося.
Не бойся, тікають.
Кашу стараємося і все.
Я більший, ніж Лена, вони мене бояться. На, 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 на.
Ну да, я знаю, що ви
Ідіть сюди. На, на, на.
ніби так якось.
А де, там підлазить, підлазить.
Бачите, класно, що є, якщо не все даєш, то є така кришка класна. Правда, не в нашому случаї.
Що там буде? Іди сюди.
Зараз воно ще.
А, воду зараз налиємо. І, ну, да.
Ну, це гаряче, я взяла кип'ят, знаєте, ну такі, наскільки це можливо було. Хоч ось десь якісь дирки, не розумію.
А воно просто, може, вилизали, кстати.
А, як дихають, і всі тут.
Могли вилизати, а може.
А ми зараз сядемо в машину і знімемо, як вони будуть кушати. А завтра ми вже будемо.
Та вони. Та ми навіть якщо відійдемо на 2 метри, вони зараз підійдуть, побачите, зараз покажу.
Да, у нас просто мало шансів, бо ми не зможемо наступний тиждень сюди їхати.
Бо мене не буде на місці.
Тому нам треба тут якось залишати.
Хай виходьте, виходьте, ми вам не мішаємо. Давайте, йдіть, трапезничайте. Так, одне вже біжить. На, на, на.
Так. Може, ви підскажіть, як їх зловити? Якщо у вас є якісь ідеї, можете нам підказувати. Ми постараємося їх втілити. Ну, нам... О, оце якщо застрягло би. Та їж, не бойся. Я стою, щоб ви розуміли, от машина, ну, 2-3 метри максимум. А то дурненьке, так, і от і воно пролазить. Побігло, побігло по колу. Їжте, їжте. Ми ж для вас переїхали, щоб вас погодувати в мороз, а ви боїтеся, не підходите до нас. Ну, зрозуміло, спочатку виїли паштет, а потім будуть виїдати корм. Да? Не давися, не давись, попий водички, там є водичка ще. Так, не бойтесь, не бойтесь, я чуть підійду. Ні? Ні? Давайте я чуть-чуть, пів крока. Так. Їжте, їжте. Та корм теж їжте, що ви лиш? Меньоньки, на. Не бійся, не бійся, то я тебе не з'їм. Ти ж знаєш, я тебе як заберу. Йди, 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 йди кушай. Оце, бачите, сміливе, оце чорне, воно таке гавкуче. Все, йдіть, кушайте, кушайте. Я ще ближче, але ну, нам треба на відстань сачка, якщо що, да? Так, якщо сачком будемо пробувати їх ловити. Ви представте, які тут визги будуть. Крики. Так, в мене вже одна рука відмерзла. Міняю руку, бо вже... Ой-ой-ой. Я маленький. Чутюнечки. Давайте я присяду. Ня, ня, не бойся. Бачите, присів і вони не тікають. Ну, понятно, коли. На, малишки, на. Хлопці і дівчата, хто з вас хто?
Не бойся, не бойся. Іди сюди. Це вони такі гарні. Це таке бородате, я вам покажу, дивіться, дивіться. Оцей бородате таке, і то бородате. Риже більше. От, а то тільки пузик. Такий рідше волосся там є. Що, малий? Оце боязливе таке. Ня, маленький, ня, не бойся. Що, мені ще підійти? Чорний не підпустив нам, да. Нічого, ну то ж ви бачите, що ми вас погодувати приїхали. Ну, не бійся. На, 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 хорошенький, на. Ми ж кушать вам привезли. На, маленький. Хто там? Хто там? Хто там? На, на, на. На, на, на. Ну, тікають. Не бійся, не бійся. Ходи. Ходи, ходи. Ага, вони вже побігли. Ну, сяду тоді в машину. Ну і от я сів в машину, і от воно вже думає, що нікого нема. Щоб ви розуміли, з машини ще треба буде вспіти вискочити, щоб їх зловити. Ну і ми їм перекриємо всі шляхи. Ми продумаємо, як біля цих дирочок, де вони вискакують, да? Щоб покласти якісь клеточки, якісь пасточки такі. А де? Та сидить, висунула голову. Дивіться, гоп, звідси. Та ніхто вас не бере.
Не знаю, у нас або сачком буде.
Чорненьке біжить.
Напевно, спочатку ми зробимо клітку, так як ми думали, да, щоб на вірьовки двері тримати і навіть з машини просто її захлопнути.
Да.
Отак я думала спершу. І туди треба, певно, паштет положити, бо, бачите, він ароматний і вони більш на нього реагують. Ну і вже скільки зловим, а потім, може, сачком доловим, я навіть не знаю.
Да, якщо.
Це ж уже не перший раз, розумієте, ми вже другий тиждень сюди їздимо і всякі методи пробуємо. Руками точно ні, бо вони не дають настільки близько підійти до себе. А тягнути нема коли, бо, знаєте, поки людина хоче, треба віддавати, бо вони ростуть, кому вони потім треба будуть.
Ну, я вам скажу. От якщо би накинути на них щось троїх отак, і з троїх зловити зараз, це було б вообще.
Ну, а якби дійсно цей сачок великий і просто насипать посередині, так не більше, щоб забор нічого не заважало.
Так. Стати близько з машини.
Просто, да, він ж великий і довгий, але вони можуть просто під ним підскочити, знаєте, теж такі, ми ніколи це не робили.
Ну, вони хай підскакують, але у наших, у Сережі, в Каті там ветеринара, то є хороший сачок, такий міцний.
Ну, я маю на увазі випригнуть. Вони оце ж мені хочуть його дати.
Міцний. То ми, може, якщо візьмемо сьогодні, завтра, там, то спробуємо, хоча це буде непросто. Ми дорослих собак, а, бачите, п'є водичку.
Можна буде долити.
Там достатньо, воно вже і підтаяло те, що ти налила.
Ну, бо я гарячу взяла.
Да.
Спеціально я беру гарячу з дому.
Доки ми доїжджаємо, доки що куди, да, гаряче стає прохладною.
Ну, воно підтоплює лід просто.
А воно просочилося через той лід, протопило і все знизу. Зараз ще дольємо. Вот. То у них сачок хороший такий, то ми колись велику собаку, там відео є на каналі, ловили, що ми її дротиком стріляли для того, щоб на стерилізацію забрати. То вона там теж не просто було із тим сачком, а це представте троїх. Вони ж усі такі вже, ну, не маленькі, я вам скажу, 3-4 місяці їм такі, да.
Не маленько, да. Да.
Ну, надіємося, що вийде, да, бордачі? <laughs>
Це ви зрозуміли, це сестрички чи братики, хто вони, нашої Мішельки, яку ми на смітнику, та й таку чорненьку, теж пухнастеньку, яку ми всім віддали.
Мішельки. А, бояться, їде грузова машина, і вони... Ой-ой-ой. Ну, і так двоє сидять. Чик-чик-чик. Ну та що, вже все подоїдали. Ну, ні, то корм вони за сьогодні з'їдять, бо вони ж голодні. Водичку зараз Лена ще долиє, то й ми будемо їхати. Ну що, хочемо запросити всіх, хто нас дивиться, далі підписуватися, дивитися наші відео, на яких ви бачите мало переглядів, тому що нам ще трішечки не вистачає до підключення монетизації.
Такі потрібні.
Будемо вам дуже вдячні за вашу активність на каналі. <laughs> Лена вже так змерзла, що губить пробку.
Іди, іди воду.
Так що дякуємо вам, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте наші відео. Всім гарного дня, всім пока. І на прощання. От. От не знаємо, хлопчик це дівчинка. От всім пока.